Те, що я мобілізую 6 липня, я поїхав в цей тур для того, щоб просто перед тим, як мобілізуватись, кайфануть від України.
Гуморист Андрій Лузан з «Левів на джипі» вирішив мобілізуватися до лав ЗСУ та дав свій перший коментар, чого не відкосив від армії, скільки по часу буде проходити військове навчання та як готувався до військової служби, а також скільки витратив грошей на воєнну форму.
Ні, не 3-тя штурмова, точно вам кажу. Як відреагували хлопці? Нормально відреагували.
Андрій Лузан детально розповів, скільки буде часу на військових навчаннях.
Дивіться, в учебці буду місяць, як мінімум. Місяць це є, дивіться, ви потрапляєте, загальна є військово-облікова спеціальність ВОС-100. Ви проходите загальне навчання. Потім, після цього, вже по спеціалізації, по безпосередньо вашій спеціалізації. Контент з учебки, сказали, що знімати можна, треба тільки буде затверджувати.
Ну і інтригуюче питання від підписників, чому це Андрій Лузан не відкосив від служби в Збройних силах України.
А як це так, що я не відкосив? Прикинь, прикинь, блін. Це дуже дивно, що мене це так питали військові самі. Коли вони кажуть, типу, я їм кажу, я мобілізуюся, а мені військові кажуть, а що ти не петляєш? Таке цікаве питання від військових, капець.
Також гуморист детально розповів, як готувався до служби в лавах ЗСУ.
Розкажи, як готувався. Що вам розказати? Ну, стрільова підготовка. Трошки політав дронами, але скіл ще дуже слабкий. Окрім цього, через те, що я медик, я трошки розбираюсь в такмеді. Там супер складного нічого нема, але, коротше, просто не вистачає практики. Ну і фізуху я готував свою, якщо ви помітили. Трошечки готувався фізично і морально. Морально готувався і екіп закуповував. Витратив десь вже там 500 000 гривень на екіп.
Також Андрій Лузан зауважив, що не дуже фізично підготувався до служби на фронті.
Встиг фізично підготуватись? Звісно, ні, не встиг. Ну це, ну як? Найважливіше, що я робив, це, коротше, трошечки, щоб виправити, ну, свої проблеми фізичні, які, як вам сказати, є в мене, і я від них трошки страждаю. Типу, болі в спині, болі в коліні, там, неврити всі, через які в мене там спазмується трапеція. Я це тренуваннями виправив. І я хоч почуваю себе добре, це вже важливо, що от для цього я займався спортом, щоб почувати себе фізично добре і, блядь, не страждати, коли там на тобі плитоноска і зверху ще рюкзак. От, що коли ти бігаєш з цим. От. Ще проблемка, що брекети треба зняти якось. Треба багато бігати, це я знаю, це я знаю.
Андрій Лузан розповів, чи готовий він до військової служби.
Чи ти готовий? Та, звісно, ну ні. Ну як можна бути на 100% до цього готовим? Ти ж не знаєш, до чого готуватися. Я ще досі до кінця не знаю, до чого готуватися. Що таке насправді військова служба. Але То, що мене просять в чому допомогти, і що я прийшов, я кажу, я бачу, от у вас такі-такі проблеми по тому, що я вмію. От мені кажуть, ахіренно, я кажу, я реально хочу. Я хочу пройти все це і зрозуміти, як це влаштовано. От, класно, супер, давай, давай робить. І зараз попереду найцікавіше. Це не військова служба, а війна. Класно, що два смайлика в кінці поставив. Розумію, серйозно, війна, прикольно, що повідомив. Та я бачив, я все бачив, що повикладали. Мені вже дзвонили журналісти, все типа питають, вже друзі дзвонять, пишуть. <clears throat> Тому почекайте, буде офіційно все юридично, тоді скажу, кому даси інтерв'ю. Нікому не дам інтерв'ю.